Добрий день.
Доброго дня.
Наразі на долю харківських комунальних служб припадає дуже багато роботи. І термінова ліквідація наслідків прильотів і нещодавнього буревію.
Так.
Як ви вважаєте, чи справляються вони зі своєю роботою і з усіма викликами?
Ну, звичайно, справляється. Ви ж бачите, який у нас гарний чистий Харків. І в дворах достатньо чисто.
Я вважаю, що харківські комунальники у нинішніх умовах роблять просто неймовірний обсяг роботи. Насправді то кажучи, враховуючи їхню невеличку зарплатню і враховуючи те, що зараз відбувається в контексті прильотів, люди працюють і о третій, і о четвертій ночі. І це насправді дивовижно, що в нинішніх умовах харківські комунальники роблять те, що роблять.
Дуже добре.
Молодці. Ми завжди дякуємо чоловікам і жінкам, які роблять свою справу.
А вже ж справляються зі своєю роботою. Вже немає ні дерев, ні гілок, нічого немає, все чисто і добре.
Добрий день. На долю харківських комунальників наразі випадає дуже багато роботи, і прильоти, і буревій.
Угу.
Як ви вважаєте, чи справляються вони зі своєю роботою?
Так, справляються вже ж.
А ви як вважаєте?
Ну так воно і видно по нашому місту, що справляються все дуже, завжди чисто.
Да. Завжди, завжди доглянути, завжди гарне, чисте. Так, ніде нема такого міста, як у нас. Тож справляються.
Як ви оцінюєте роботу щодо буревію, наслідків буревію? Як швидко вони?
Ну, швидко реагували, швидко. Так, на ранок вже було усунено все, ну, навіть там біля під'їзду. Ні, все добре.
Неймовірно чудово справляюся зі своєю роботою. Чесно кажучи, навіть ніхто, мабуть, не уявляв, що настільки чудово все буде.
Те, що я бачу, справляються. Справляються, вони молодці. Вони молодці, справляються, працюють і багато. Те, що я <laughs> бачу, справляються. Я їм дуже вдячна.
Я вважаю, що вони дуже класно справляються, тому що подивіться, що в нас взагалі зараз відбувається. Дуже чисто, дуже гарно, дуже красиво. Люди гуляють, парки всі прибрані. Тому я дуже надію, що в них є багато сил і вони працюють, і їм все вдається.
Наразі на долю харківських комунальних служб випадає дуже багато роботи. І термінова ліквідація наслідків прильотів і нещодавнього буревію. Як ви вважаєте, чи справляються вони з усіма викликами?
Я можу сказати це чесно і від душі. Я з іншого міста, але я просто шокована. Люди на своєму місці, люди трудяться, як бджілочки. Місто чисте, місто красиве, місто доглянуте. Я просто ходжу і насолоджуюсь тим, що я бачу. Молодці, молодці, харків'яни молодці, люди також Таке рідко побачиш, коли дитина бере той фантик від цукерки і несе малятко таке, бурно несе. Молодці. Я дуже, дуже задоволена роботою комунальних служб.
Дуже, дуже гарно справляються, молодці, дуже молодці.
Одним словом, героїчні люди виконують дуже важливу роботу. Щиро вдячний комунальникам. Я кожного дня спостерігаю, як працюють двірники у моєму дворі, будинку мого будинку і в дворі мого будинку, і по дорозі додому я їх кожного ранку зустрічаюсь, вітаюсь і дякую за їхню велику роботу. Я думаю, що навіть під час війни місто повинно жити, розвиватися, жити повноцінним життям.
Їм дуже тяжко, але вони справляються. І наразі дуже їм велике дякую.